Так а що, хіба є куди інвестувати в Україні? Куди взагалі пристроїти десяточку? Бо більше зараз не готовий ризикувати, ну а менше адмініструвати якось ліниво. Ми давно чули про це магічне число. 10 тисяч доларів – це сума, яка починає бути цікава серйозній інвестиційній компанії і одночасно підйомна для простого українського інвестора. Чому компанії не хочуть працювати з меншими чеками? Причин є досить багато, але головна із них, вона психологічна. З того, що бачили ми, а я нагадаю, через руки УкрІнвестКлубу пройшли тисячі підписаних інвестиційних контрактів, це десятки дуже різноманітних угод, і в цілому це більше сотні компаній, які конкретно залучали кошти від роздрібних інвесторів. Найчастіший аргумент, що люди, які вкладаються чеками менше 10 тисяч доларів, вони вкладають свої останні гроші або принаймні переживають за них як за останні. І тут логіка дуже проста і зрозуміла, коли людина працює з певним портфелем своїх інвестицій, ну скажімо, загальна сума інвестицій конкретного українця перевалює за 50 тисяч доларів, він не хоче так маленькими долями дробити портфель, він не хоче мати 10 інвестицій по 5 тисяч доларів, він інвестує більшими шматками. І тому зазвичай, якщо людина готова проінвестувати 10 тисяч доларів, це зазвичай, знову таки статистично, означає, що вона керує певним портфелем, має певний досвід, скоріш за все буде більш адекватною в оцінці ризиків, буде більш адекватною у спілкуванні і більш адекватною в постпродажному, так би мовити, обслуговуванні. Буде менше переживати і простіше проходити якісь волатильні часи, буде адекватнішою в розподілі відсотків, буде адекватнішою в забезпеченні договору якимись активами і так далі, і так далі. Тобто велике намагання більшості інвестиційних компаній працювати з чеком від десятки, і вони готові тоді надавати максимум своїх варіантів інвестування і готові робити відсотки дохідності максимальними. Інвестиції ж менше 10 тисяч доларів вони зазвичай розглядають як, які приносять більше головного болю, більше адміністративних витрат. Таким інвестиціям вони зазвичай понижають ставку дохідності і так далі, і так далі. Тому, коли нам приходить запит Хочу інвестувати десяточку, то це, в принципі, такий дуже адекватна історія, де вже є асортимент, де вже є багато потенційних партнерів і де і сам інвестор зазвичай більш адекватний. Тож давайте спробуємо сьогодні такий дайджест провести з останніх кількох місяців, про що ми розказували на каналі, які там є актуальні пропозиції, актуальні умови, що є взагалі цікавого на десяточку. І тут, перш ніж ми підемо на конкретні кейси, хочу сказати, що не буде доступним на десяточку із того, що справді цікаво. Перш за все, це нерухомість. Пряме володіння нерухомістю в повному обсязі, з цим чеком недоступне. А це значить, що ви не зможете стати щасливим власником навіть дуже невеличкої квартирки, ви не зможете стати власником повноцінних апартаментів, і ви не зможете інвестувати таку суму більш-менш ефективно за кордон, так, щоб ви володіли чимось конкретним. Тому ми тут говоримо зазвичай про володіння або меншими об'єктами, або про непряме, фракційне, так би мовити, часткове володіння більшими активами. Тож, поїхали. Давайте дивимося, що можна ефективного зробити з десяточкою. Перше, дуже популярне, дуже адекватне, дуже зрозуміле, звісно, ринки акцій, фондові ринки, ETF, різні фонди спільного інвестування в класичних, крутих, захищених, регульованих юрисдикціях. Як приклад, мабуть, найпопулярніший, те, про що найбільше інформації і що вважається де-факто стандартом, це, звісно, широкий індекс S&P 500 та стратегія Dollar Cost Averaging. Коли свою десяточку ви не вкладаєте сьогодні, бо вам здається сьогодні, що це суперкласна інвестиція і американська економіка буде тільки зростати, а коли ви цю десяточку розподіляєте, наприклад, на 10 місяців і щомісяця купуєте, наприклад, індекс S&P 500 або інші активи на 1/10 запланованої суми. Таким чином, якщо ринок буде падати, якщо ми справді заходимо в рецесію, про яку зараз багато розмов, то ви будете купляти все дешевше і дешевше і дешевше, і це прикольно. Ну а історична дохідність, якщо ви будете володіти цим активом довго, скажімо там 7, 10, 15, 20 років, історична дохідність в районі 8-10% річних, вона непогано компенсує ваші ризики. Звісно, це не фантастика, але і ризики американської економіки все-таки нижчі за ризики української економіки. Інвест-ідея номер два – повна протилежність. Ми не виносимо гроші з нашої країни в надії на чужу економіку, а сподіваємося на відновлення економіки нашої. Ми інвестуємо в нерухомість, яка найбільше захищена у воєнному смислі. Ну і ми сподіваємося на її максимальну стабільність на середньостроковій перспективі в 5-7 років. Звісно, я тут кажу про аграрну землю. Земля оформлюється на інвестора, вона в його класичному володінні, її обробляють великі агрохолдинги, щороку платять свою орендну платню справно. Земля генерує їм чистий прибуток, і вони точно не хочуть це право оренди втратити. За рахунок цього платежі достатньо стабільні. Плюс аграрна галузь де-факто є квазівалютною, попри складнощі з експортом, все-таки прибуток аграріїв більш-менш історично індексується до валюти, а значить, з часом і ваша орендна платня, яку ви отримуєте як власник землі, буде індексуватися. Але головна ідея в такій інвестиції насправді не в отриманні орендного доходу, а в тому, що зараз земля доступна лише фізичним особам, лише резидентам України, і сьогодні, ну, умовно кажучи, цей ринок дуже прибитий до дна через війну, через неможливість юридичну законодавчу купляти землю західним агрохолдингам. І навіть українські агрохолдинги не можуть взяти просто і свої земельні банки викупити на себе як на юридичну особу. Тому зараз ця ціна землі прибита. У нас є великі експертні матеріали на каналі, які пояснюють, чому вартість цієї землі найближчими роками може вирости і в 6, і в 10 разів. І навіть якщо ми кажемо про короткострокову перспективу в 2-3 роки, чому все одно є шанси на серйозне зростання цього активу. Тому придивіться, подумайте, вивчіть більш детально, матеріалів у нас на каналі предостатньо. Третій напрям – інвестиції всередині України. Спробуємо, так би мовити, проїхатися на тренді. Ви знаєте, що зараз через війну повністю перебудовується логістика, і якщо раніше там дуже велику долю в експорті, наприклад, аграрної продукції займали великі морські перевезення, то зараз через війну, через складнощі там з зерновими умовами, через складнощі експорту і так далі, ця монополія, вона втрачається, і логістика починає дуже посилюватися, класична, колесна, якщо хочете. Чому нам це цікаво з точки зору інвестування? Коли йде такий переділ ринку, пожвавлюються колісні перевезення і в маленькому форматі. Якщо Умовно кажучи, перевезення фурами, серйозний експорт, серйозна багатотонна логістика всередині країни – це все-таки ніша для вантажівок, для тягачів та причепів, то така внутрішньо міська логістика, вона повністю переходить на мінібусики, різні там транспортери, транзити і так далі. І це вже з точки зору об'єму інвестицій вкладається в нашу класичну десяточку. Якщо ви бачили у нас випуск на каналі про логістику з найбільшою ефективністю в плані доходу, то це чек інвестицій 15-25 тисяч доларів. Якщо ж ми залишаємося в чеку 10 тисяч доларів, то це буде бусик з цільовою дохідністю близько 15. Але 15% річних на сьогодні в умовах, коли на вас оформлюється техніка, вона не нова і тому дуже слабко знижується її вартість через таку нормальну стандартну експлуатацію. І тут є ще механізми додатково убезпечити інвестора додатковими договорами, позиками. Ну і керуючі компанії в цій тематиці є, як, наприклад, ми співпрацюємо з компанією «Катранс», де на сьогодні від інвесторів клубу було побудовано пул з майже 150 одиниць техніки. Тобто досить серйозний масштаб, відкатана бізнес-модель. Якщо вам цікаво, дивіться у нас на каналі великий випуск. Залишимо посилання, можете доєднатися до чатику, дискутувати конкретно цю пропозицію. Наступна тематика, ідея номер 4, що можна зараз зробити з десяточкою. І це заставне кредитування. Тобто, коли ви видаєте свої кошти у вигляді позики, скоріш за все, якомусь маленькому підприємцю, ФОПчику, але ваша ця позика забезпечена конкретною технікою. Такою безпечною заставою може виступати автомобіль, такою заставою можуть виступати деякі види будівельної техніки, які ліквідні навіть зараз, коли будівництво в цілому не дуже. Це можуть бути деякі види аграрної техніки, точно не вся, але є ліквідні об'єкти. Це може бути нерухомість. Головний фактор тут – наскільки сильно ви убезпечені, наскільки об'єкт застави дорожчий, ніж ті кошти, які ви видали, наскільки цей об'єкт юридично чистий, що ви зможете його забрати офіційно у разі неповернення такої позики. В цьому ринку багато компаній, які на тому спеціалізуються професійно, більшість із них фокусується там конкретно на автомобілі, або конкретно на нерухомість, або конкретно там ще на якісь конкретні об'єкти. В цілому тут вже за багато років накоплено досить серйозний досвід. Так що тут компаній в ринку багато, є з кого вибрати, кому цікаво про цей напрямок. Це зазвичай дохідності в районі, ми це там базово називаємо там 14 Плюс-мінус 2, там зазвичай немає супер наддоходності, але є досить адекватне, зрозуміле забезпечення, чому гроші повернуться. Якщо така комбінація надійності, дохідності вам цікава, доєднуйтесь, спеціальний чатик, заставне кредитування. Я думаю, зможете знайти собі партнера, який буде вам до вподоби. Наступна тематика, в яку досить стабільно можна увійти з 10 тисячами доларів, це автомобілі конкретно під таксі. Самих форматів такої співпраці є досить багато. Ми історично вже третій рік пропагандуємо формати, в яких ви є власником автомобіля, плюс додатково захищені зобов'язаннями керуючої компанії, у якої є хоча б там 10-20 власних автомобілів, якими вони можуть відповідати по своїм зобов'язанням, і в якій всі ризики перекладаються або на керуючу компанію, або на водія, найкраще, коли і так, і так. Це, умовно кажучи, давайте цей напрямок назвемо інвестиції в автомобілі під таксі. Це, до речі, був взагалі перший ролик на нашому каналі в кінці 2019 року. Ми показували, як ми інвестували в саме цей ринок, в модель під викуп водієм, і тоді наша дохідність вийшла на рівень 26 з копійками, там 26-27% річних. Сьогодні в цій тематиці такої доходності немає. Тут зараз більшість компаній пропонують там 16 плюс-мінус 2%. І тут головна ваша ідея в тому, що ви купляєте актив по ціні, ну, на якомога ближче до дна ринку, купляється автомобіль максимально ліквідний, бо він дешевий і якщо він годиться для таксі, то він годиться для будь-якої експлуатації. Це значить, він ремонтоздатний, він дешевий в розхідних матеріалах, він дешевий у регулярних ремонтах, по кузовні, там по всьому. Ми розуміємо, що це адекватна історія. Якщо вона куплена по дну ринка, то падати їй особливо немає куди. А дохідність формату такого таксішного рейсу, вона дозволяє компенсувати зниження вартості автомобіля через потужну його експлуатацію. Тобто тут для інвестора найголовніше не залишитися з автомобілем, який перетворився на відро з болтами. Тут найголовніше, звісно, щоб керуюча компанія взяла на себе зобов'язання цей автомобіль у вас викупити, робила регулярні огляди, регулярні ремонти, контролювала грошові потоки і щоб для вас термін володіння цим автомобілем не перевалював за 2 роки. А ми взагалі рекомендуємо частково повертати собі кошти кожні 6 місяців. Керуючих компаній в таких моделях їх також доволі багато. Ми повстигли співпрацювати за останні 3 роки, мабуть, з 5-6 різними. Якщо вам це цікаво, так само додавайтесь до чатику, порівнюйте, дискутуйте. Я думаю, що буде з чого вибирати. Так, а далі у нас великий блок, актуальний тренд – це нерухомість. І хоча я попереджав в початку цього ролика, що на класичну нерухомість ви розраховувати не можете, тим не менш в Україні зараз, мені здається, буде трендом цього року формат дольового володіння. Тобто, коли ви володієте часткою в певному об'єкті нерухомості, який генерить прибуток, і цей прибуток розподіляється серед інвесторів, і сам об'єкт зростає у своїй вартості. Коли він зросте у вартості і може бути проданим, то цей надприбуток так само розподіляється серед інвесторів. Таких пропозицій в ринку зараз буде з'являтися, я думаю, дуже багато, тому що в країні побудовано багато нерухомості, на яку немає великого покупця, щоб він купив володіння цією нерухомістю цілком, але є багато роздрібних інвесторів, яким буде абсолютно до вподоби дохідність такої нерухомості. Я би тут звернув увагу на кілька операторів ринку. Наприклад, для комерційної нерухомості вхід можливий вже від 2-3 квадратних метрів, наприклад, з проектом «ІНЖУР», який і будує таку схему колективного володіння. Коли вони будують великий об'єкт, який там коштує мільйони доларів, з великим гарним системним орендатором на кшталт Макдональдсу або Сільпо, цей великий об'єкт продається великій кількості роздрібних інвесторів, і кожен володіє в ньому невеличким шматочком. Але через те, що модель зрозуміла, стабільна, орендатор великий, стабільний і так далі, і так далі, це може бути досить цікаво. На сьогоднішній день нерухомість в Україні, як ви розумієте, не приносить прям шалених коштів, але від 8 до 15% дохідності, і обираючи об'єкти, які більш-менш індексуються з курсом долара, ви можете отримати досить прикольні показники. Якщо ІНЖУР спеціалізується на комерційній нерухомості, то, наприклад, RIBAS Invest фокусується на курортній нерухомості. Ви могли вже бачити у нас на каналі два випуски із Буковелю. Це AMA Family Resort, великі котеджі плюс блок апартаментів. Це так само котеджні містечка Агат і Моріон. Після нашого випуску в Моріоні вже не залишилося котеджі, бо в перші 3 дня після випуску ролику все розкупили. У нас там були прикольні пільгові умови для наших глядачів. А от в проєкті Агат залишилися ще як котеджі з більшими метражами, Так навіть і закладається третя черга, і там вже заплановані і апартаменти. Я думаю, тренд цього року буде, вийде, я впевнений, ще кілька гравців в ринок, а ті гравці, які вже в ринку, заявлять про себе гучніше, так чи інакше, така дольова, часткова, фракційна нерухомість, я думаю, що буде прикольним явищем, і тут буде багато цікавого. Досить консервативна інвестиція в плані того, що все-таки нерухомість не приносить шаленої дохідності, але є достатньо стабільною. І це все-таки такий формат другого аеродрому. Ми розуміємо, що ця нерухомість буде зростати, навіть якщо наша перемога буде затримуватися. Тут головне локація, це не бізнесові зазвичай локації, а курортні. І поки у нас закриті кордони, поки йде війна, поки чоловіки з країни майже не виїжджають, поки умовна Туреччина, Єгипет, там що завгодно не є у фокусі інтересів громадян України, внутрішній туризм буде посилюватися, і таким чином ви можете зробити на це ставку. Більш детальніші такі прям серйозні фундаментальні огляди по інжуру, по рібасу ще будуть у нас на каналі. А поки що, кого ця тема цікавить, хто хоче вже доєднатися, щоб потім там всі необхідні матеріали отримати, ми зараз створимо спеціальний чатик по такій фракційній, по дольовому володінню цією нерухомістю. Будемо розказувати, що взагалі в цьому ринку є, як воно юридично структуровано, як це взагалі все працює. Ну і оскільки всі ці проекти тільки-тільки запускаються, будемо пильно стежити, як у них справи. І з того, у що ми інвестували самі, на жаль, опції, які залишаються в ринку, вони недоступні з 10 тисячами доларів. Ви могли бачити, перш за все, ми робили фокус на апарт-готелі. Ми інвестували з мережею APARTEL. Там на сьогодні немає якоїсь пропозиції для часткового володіння, хоча ми про це регулярно просимо, і я впевнений, колись таки допинаємо, або, можливо, самі щось таке організуємо, бо мені здається, що це прям цікавий напрямок руху. Друге, як ви знаєте, у нас було 4 кейси інвестування в квартири у Туреччині, і цей напрямок ми вважаємо суперперспективним, він нам подобається. Так само там поки що немає опцій якогось часткового володіння, і так само ми там постійно в перемовинах, щоб якийсь такий продукт запустити. Якщо не доб'ємося цього від забудовника, можливо, самі щось запропонуємо. Мені здається, в цілому Ідея робити інвестиції у великі об'єкти більш демократичними, робити їх доступними з меншим чеком – це супер крута історія. Ну просто зараз це об'єктивно складно, і це складно юридично і організаційно, і якщо ці активи за кордоном, то це стає ще складніше. Якщо ж повертатися до, так би мовити, альма-матер і дивитися, що можна робити з маленьким чеком в Україні, то величезний спектр доступних можливостей відпав разом із, ну я не хочу казати смертю, але, можливо, з коматозним станом індустрії мікрокредитування. Раніше було багато гравців ринку, які постійно видавали маленькі незабезпечені кредити. Це могло бути таке продовольче кредитування, це було мікрофінансування, це були там різні кредитні програми, але їх об'єднувало те, що інвестор міг зайти з маленькими коштами. Зараз я би був дуже обережним з цими напрямками, там багато банкрутств, багато компаній в поганому фінансовому стані, тому от цей сектор він відпав, і ми туди наразі не дуже рекомендуємо дивитися. А от що в Україні доступно з маленьким чеком і з великою важливістю для нас і для перемоги, це, звісно, державні облігації. Це такі суперкласичні продукти. Про продукти банківського сектору я вам нічого нового не розкажу. Їх головна проблема в тому, що вони в першу чергу гривневі, ну а друга проблема в тому, що вони банківські, банкам зараз складно і вони живуть по факту в першу чергу на протекції від держави. Давайте називати це так. Вся їх надійність, вона складається, в принципі, з умов, які створила держава для банківського сектору. Тому в моєму розумінні тут державні облігації виглядають навіть приємніше. Єдиний їх такий ключовий недолік – це, звісно, номінованість у гривні, що наражає вас на валютні ризики. Ну і ми розуміємо, що держава у стані повномасштабної кривавої війни ніколи не є надійним позичальником. Тобто тут завжди треба дивитися на все у чіткій зв'язці з ризиками, які, на жаль, для нашої країни є системними, і позбутися їх ми наразі не можемо. Отака приблизно історія є на зараз. Будемо спостерігати за кожним із цих напрямів, десь з'являються дисбаланси, десь з'являється трохи більше дохідності на одиницю ризика, десь з'являються часи навпаки, коли від чогось треба триматися подалі. Тому тут важливо тримати руку на пульсі і бути завжди чуть-чуть заглибленим з неглибоким, але все одно розумінням, що де коїться.
Якщо для вас це так само важливо, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник, слідкуйте за оновленнями, заходьте у ті чати, які відповідають вашим інтересам. Так само буде з'являтися цікава аналітична інформація. Думаю, що в цілому інвестиції в Україні мають майбутнє. Ми самі зараз інвестуємо в Україні. Вважаємо, що попри високі ризики, тут є шанси і на високу дохідність, ну і на серйозну підтримку економічного фронту. Зараз це так само важливо. Тож пишіть нам про ваші вподобання, які напрями вас зацікавили, доєднуйтесь до чатиків для плідної, цікавої дискусії. Не забувайте ставити лайки, коли контент видався корисним для вас або принаймні цікавим. Нам це важливо, це нас надихає на створення нового крутезного контенту. А на сьогодні все. Па-па.